Магазини в Instagram та Facebook повинні офіційно зареєструвати свій бізнес Державна податкова служба України. В Державній податковій службі повідомили, що постійно отримують інформацію про факти здійснення системної господарської діяльності без державної реєстрації. Всі випадки досліджуються та перевіряються працівниками податкових органів, а у випадку підтвердження наданої інформації вживаються відповідні заходи реагування, в тому числі податкові перевірки. Крім того, на сьогодні соціальні мережі Facebook, Instagram та інші інтернет-майданчики стали бізнес-платформами з потужними маркетинговими інструментами, якими користуються громадяни для дистанційного продажу товарів або надання послуг. Нагадуємо, що за відсутність реєстрації та незаконне ведення підприємницької діяльності передбачено штраф у розмірі триста сорок гривень за діяльність без реєстрації як ФОП або провадження незалежної професійної діяльності без взяття на податковий облік. Штраф за провадження господарської діяльності без державної реєстрації як суб'єкта господарювання від сімнадцяти тисяч гривень до тридцяти чотирьох тисяч гривень та конфіскацію виготовленої продукції, знарядь виробництва, сировини і грошей, одержаних внаслідок вчинення цього адміністративного правопорушення, чи без такої відповідальності зі штрафом в розмірі сімнадцять тисяч гривень за здійснення підприємницької діяльності без реєстрації ФОП чи іншої форми підприємницької діяльності. Штраф за повторне правопорушення протягом року у розмірі від тридцяти чотирьох тисяч гривень до вісімдесяти п'яти тисяч гривень. Таким чином, якщо ви здійснюєте підприємницьку діяльність у соціальних мережах та не бажаєте мати проблем з контролюючими органами, варто офіційно зареєструватися та платити податки на зручній для вас системі оподаткування.